Віталій Кононученко приєднався до нас в ефір. Вітаємо вас.
Добрий день.
Давайте, пане Віталію, розпочнемо наш діалог з того, що відбулося сьогодні вночі, про тактику ворога вже обстрілу української столиці. Що мав на увазі президент, коли сказав, що тактикою було так, щоб перевантажити системи П П О, що на цей раз зробив наш ворог? Давайте більш детально про це поговоримо.
Ну, за прикладом вже кількох попередніх атак по Києву, росіяни спочатку запустили доволі велику кількість шахедів для того, щоб, ну, як, як сказав президент, власне, перевантажити системи П П О, щоб увага була більш на них спрямована. І саме в цей час, уже пізно вночі, вже коли шахедна атака тривала кілька годин, були запущені, власне, балістичні ракети «Іскандер» по кількох об'єктах в місті Київ. Ну, власне, ні для кого не секрет, що останнім часом основними цілями російських атак стають саме об'єкти військово-промислового комплексу України, і саме по них зараз в основному ціляться росіяни. Власне, як ми бачимо, ця атака стала дуже саме для мирних жителів небезпечною і, власне, постраждали, загинули, загинули, здається, тринадцять людей, якщо не помиляюсь, там зараз і постраждалих теж кілька десятків. Тобто росіяни, намагаючись вдарити по об'єктах військово-промислового комплексу, били по звичайних багатоповерхівках, які перебувають, власне, неподалік від цих точок, які б не хотіли влучити своїми ракетами, які, як ми бачимо, далеко не такі точні, як самі росіяни про це говорять. Тому так, вони таку тактику цього разу брали, але ми можемо зараз сказати, що вона була неуспішною або не до кінця успішною, тому що були і збиття, і, власне, промахи самих ракет, тому точно не всіх цілей, які росіяни поставили перед собою, вони змогли досягнути, на щастя.
Пане Віталію, якщо брати до уваги, що росіяни останнім часом роблять ось такі масовані атаки безпілотниками, ракетами на міста, на різні міста України, не тільки Київ, так, під російськими ось цими ударами масованими, чи можемо говорити про те, що ворог взяв собі на мету, в принципі, зробити ось ці великі міста безлюдними, тому що атаки стають все більш масованими, все більше влучань вже в цивільну інфраструктуру, так, як ви правильно зазначили, високоточними ось цими ракетами, які просто влітають у під'їзди будинків. Якою є мета ворога наразі? Чи можемо прогнозувати це?
Ну, зробити пустими міста в них, власне, ніякому разі не вдасться. Ми можемо це побачити на прикладі того ж, наприклад, Харкова чи Запоріжжя, по якому, по яким регулярно прилітає доволі велика кількість як кабів, так і ракет, так і дронів. Тобто, звісно, ці ціль – це терор і це зробити так, щоб люди, по-перше, були постійно стривожені, по-друге, наприклад, не могли виспатися, щоб вони були, відчували взагалі демотивованість, тому що, ну, ось, власне, якщо пам'ятаємо минулі атаки, то вони були там кілька ночей підряд, або там ще пропустивши одну там чи дві ночі, знову летіли ракети, ракети і шахеди на Київ. І, звісно, що за таких умов люди, які не пристосовані до життя, ну, от у форматі життя в Харкові, наприклад, хто більше звик до повністю тихих тилових умов, то, звісно, що, ну, дуже велике навантаження і на психіку, і взагалі, ну, з'являються такі думки, типу, а може взагалі кудись би втекти, а може там сьогодні не вийти на роботу, а може ще щось, а може, ну, типу, це зрозуміло, що на якісь вразливі більш категорії населення це дуже сильно діє. І якщо подивитись на таку атаку, як була сьогодні вночі, то, власне, вона більш і схожа саме на, на такі от атаки, які ставлять перед собою мету просто е, максимально здемотивувати, знурити, може навіть якийсь ступінь паніки, е, частину саме вразливого населення. І ми, розуміючи, що ціль ворога саме така, ми маємо робити все можливе, щоб цьому не піддатися і розуміти, що ми маємо, ну, стояти міцно, тому що ми, по факту, всі ми – це тил наших військ, які зараз перебувають на передовій.
Пане Віталію, хочеться з вами обговорити ось таку новину для закінчення, знаєте, такої підтеми вже обстрілів саме мирних міст. Президент США Дональд Трамп хоче укласти угоду щодо припинення війни Росії проти України до восьмого серпня. Про це повідомив високопоставлений американський дипломат Джон Келлі. Цитую. І Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню та міцний мир. Настав час укласти угоду, і президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до восьмого серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру, заявив він. І ось тут цікаво, дуже багато вже сказано про те, що Путін не збирається закінчувати війну в Україні, що йому невигідно щонайменше це робити. З іншого боку, Трамп хоче знову-таки погратися в ось ці ультиматуми з Путіним. Давайте зробимо, знаєте, такий невеличкий аналіз. Якщо до восьмого серпня Путін не надасть якоїсь чіткої відповіді, яка б задовільнила, умовно кажучи, задовільнила Трампа, То що може зробити Трамп для того, щоб, ось знову ж таки повернуся до цитати, вжити додаткових заходів для забезпечення миру? Що це можуть бути тоді за заходи?
Ну, насамперед, це ті заходи, про які, власне, самі американські чиновники вже дуже давно заявляють, про які сам Трамп заявляє, це накладення мит на країни, які купують найбільше російської нафти, які ведуть, ведуть найбільшу торгівлю з російськими взагалі підприємствами, з Росією як з країною. Цей крок, він є таким найбільш передбачуваним. Ми, в принципі, можемо зрозуміти, що ймовірність досягнення миру до восьмого серпня, ну, дорівнює, скажімо, не нулю, а нуль цілих одному відсотку, так, виходячи з цієї інформації, яка є на даний момент. І ми маємо розуміти, що так далі будуть певні кроки Сполучених Штатів, тому що, знову ж, виходячи з останніх заяв Трампа, з останніх його дій, ми можемо зрозуміти, що йому дійсно не подобається, але не те, що Україну там бомблять і так далі, а йому не подобається те, що Путін виявляє до нього неповагу. Він, Трамп дуже чітко завжди показував, що його потрібно всім поважати. Якщо хтось демонструє неповагу, ну, той отримує певне покарання. У даному випадку ми бачимо, що Путін вирішив навпаки швидше зневагу демонструвати. Ми бачили вчора цю легендарну відповідь колишнього президента Росії Медведєва на допис Трампа, що будуть, будуть більш жорстокими міри стосовно Росії. Так, і, звісно, це ніяк не може сподобатись президенту Сполучених Штатів, який зараз звик до того, що його е, всі навколо возвеличують, всі навколо е, там, вважають найкращим і найуспішнішим взагалі е, там, в історії Штатів і так далі. І саме оці дії Путіна, е, вони дуже сильно з боку його е, такий імідж е, псують. Тому я вважаю, що будуть доволі серйозні зараз дії з боку Сполучених Штатів, як мінімум накладені мита на Індію, Китай, Бразилію. У випадку з Індією і Бразилією дуже великий відсоток ймовірності того, що ці країни як мінімум скоротять свою торгівлю з Росією і більше підуть на переговори з Сполученими Штатами, щоб зменшити ці мита. А у випадку з Китаєм тут якраз найважливіше – це дізнатися, яка буде позиція Китаю, чи погодиться він на такі умови Сполучених Штатів, чи погодиться він за цих умов допомогу Росії як мінімум скоротити. І тут відповідь більш за все буде негативною. Тому, в принципі, нас очікує дуже цікавий тиждень, дуже цікаві десять днів, і я думаю, що вони будуть дуже насичені на ці от саме події в міжнародній сфері.
Пане Віталію, давайте тепер будемо говорити про те, що відбувається на українських фронтах, поки там Путін ставить свої ультиматуми, поки е, Трамп ставить свої ультиматуми, а Путін е, говорить, що е, виживе Росія і під тими санкціями, е, на українських фронтах е, вмирає цвіт нації нашої української. Тож, Мін, е, Міноборони Російської Федерації заявило про захоплення міста Часів Яр Донецької області, але речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов заявляє, що інформація не відповідає дійсності. Давайте проаналізуємо, що вам відомо, що там зараз відбувається, наскільки є складною ситуація зараз у Часовому Ярі або навкруги нього, що відбувається з українською армією там і з тими позиціями, які вони утримують.
Тут варто розуміти механізм, як росіяни визнають там контроль над певним містом чи селом захопленим. Тобто вони встановлюють прапор, умовно, в там найзахіднішій або там найпівнічнішій точці населеного пункту десь, щоб гарно сфотографуватися. Після цього вони можуть відійти, і ця ділянка може, або це взагалі може бути Д Р Г, і після цього ця ділянка може перебувати далі під контролем українських сил. І, власне, їм найважливіше – це саме заява, щоб від, перед керівництвом відзвітувати, перед, власне, своїми командирами, що ось тут плюс один населений пункт ми маємо. І вже тоді, коли цей звіт наданий, вже після цього, коли російське Міноборони оголосило місто чи село зайнятим, після того вже робити певні дії стосовно для того, щоб остаточно його окупувати, або, або в інших випадках навіть щоб навіть почати туди заходити вже після встановлення прапорів з боку Д Р Г. Тому так, росіяни дійсно встановили свої прапори в, якщо не помиляюсь, найпівденнішій точці Часового Яру і мали певне просування саме в місті. Ну, містом там його вже дуже складно назвати, це руїни міста. І е, після цього так була заява цього Міноборони Росії про те, що Збройні сили Російської Федерації мають повний контроль над Часовим Яром. Однак на практиці е, ми утримуємо зараз, згідно з останніми звітами взагалі наших осінт-аналітиків, в тому числі проекту Deep State, західних також аналітиків, ми тримали ще позиції в східній частині міста, перепрошую, в західній частині міста і в південній частині міста. Тому зараз про повний контроль, як мінімум, в найближчі кілька днів говорити, я думаю, що рано, і я думаю, що наші сили найближчим часом мають опублікувати докази присутності наших сил, власне, в Часовому Ярі. Я думаю, що це відбудеться, як це також відбувалося, коли росіяни Так само заявляли про повний контроль Бахмута в двадцять третьому році, але після того, що були і наші відео, і взагалі докази присутності наших військових там, і з багатьма іншими містами і селами, які росіяни оголошували захопленими, але потім виявлялося не так. Тому давайте дивитись на ситуацію, давайте наступні кілька днів спостерігати і тоді вже робити якісь висновки.
Ем, не одним Часовим Яром е, сьогодні рясніють повідомлення. Російські війська окупували Кам'янське Запорізької області та Верхньокам'янське на Донеччині. Е, про це повідомляють принаймні осінт е, спостережники. Ворог також просунувся біля Іванодарівки та Білої Гори. За, за деякими даними ЗМІ від військових на напрямку Запоріжжя росіян вже фіксували в наступному селі Степногірську. Що можете про це сказати? Чи знаєте про те, що там відбувається?
На Запоріжчині дійсно дуже активна зараз діяльність російських штурмовиків і насамперед російських диверсійно-штурмових груп. Якщо говорити про Кам'янське, це село, яке раніше було ще частково окуповане Росією, там воно було поділене фактично по половині, де була зона нашого контролю, зона росіян. Так, їм дійсно вдалося просунутися в сірій зоні, їм вдалося захопити певну частину населеного пункту, і так їм вдалося просуватися, просунутися північніше, власне, до Степногірська, захопити пев... кілька будівель в центрі міста, але там це були диверсійно-розвідувальні групи. Якщо говорити про інформацію, яка доступна на даний момент мені, то з позиції Степногірського росіян вдалося вибити. В Кам'янському безпосередньо вони досі присутні, там взагалі доволі складний рельєф місцевості, і населений пункт розташований там на, фактично на Дніпрі, там ще, ще одна річка є фактично по центру, по якій раніше проходила лінія розмежування. І стосовно наступних наших дій, власне, в цій зоні бою, зоні боїв, мало що можна передбачити, тому що дійсно доволі велика перевага противника, і зараз вони туди кидають достатньо значні сили саме на штурми. Тому ми можемо тільки сказати, що Степногірськ на даний момент не перебуває під повним контролем ворога, але південніше там, на жаль, саме активність російських штурмовиків, активність Д Р Г, вона дуже і дуже велика і поки що не в нашу користь.
Пане Віталію, що зараз відбувається на напрямку Курщини, Сумщини? Що відомо вам? Чи можете поділитися інформацією, проаналізувати? Прошу.
Ну, порівняно з штурмовими діями росіян, які мали місце ще на початку літа, порівняно з інтенсивністю боїв тоді, зараз напрямок він фактично повністю затих. Тобто штурми в сторону Сумів, в сторону Сум, в сторону Хотіні, в сторону Юнаківки, вони вже значною мірою зменшилися, скоротилися взагалі кількість навіть бойових зіткнень. Якщо почитати навіть звіти наших Збройних сил, то там порівняно з червнем зараз набагато менша активність ворога. Нам, на щастя, вдалося за допомогою певних штурмових підрозділів, які проявили свою дуже високу ефективність, нам вдалося деокупувати кілька населених пунктів і далі зробити просування для росіян доволі складним, тому що, як вчора повідомили західні осінт-аналітики, які дослідили супутникові знімки, навіть в умовах дуже великої, дуже такої настирливої постійної діяльності російської артилерії, кабів і всіх інших вогневих засобів, нам вдалося побудувати лінію оборони, яка пролягає близько двадцяти кілометрів, кілометрів північніше Сум і частково на схід від Сум також, і вдалося зайняти позиції, які не дозволяють росіянам проводити ефективні штурмові дії і активно просуватися, власне, в глибину території Сумської області. Тому тут ситуація на даний момент є стабільною, і е, такої загрози, яка була місяць тому, на цьому напрямку немає. Але разом з тим ми маємо розуміти, що це стало можливим завдяки перекиданню сюди доволі значних ресурсів як в піхотних наших підрозділах, так і в безпілотному, безпілотному компоненті. І завдяки цьому, власне, через перекидання цих сил зараз росіяни можуть рухатись вільно на Донбасі між Покровськом і Костянтинівкою, тому що і так само на Запоріжжі, тому що частина підрозділів з цих напрямків була знята для того, щоб укріпити Сумщину. І на даний момент, як ми бачимо, у нас немає достатньої кількості сил, щоб всі напрямки втримувати з достатньою кількістю підрозділів, з достатньою кількістю піхоти, дронів і підрозділів взагалі підтримки. Тому, оголюючи один напрямок, ми фактично посилюємо інший. І це та тенденція, яка на даний момент є доволі небезпечною, яка, власне, дозволила нам укріпити Сумщину, але стосовно інших ділянок фронту вона зараз є доволі-доволі небезпечна.
Пане Віталію, що можете сказати про Донеччину, що там відбувається більш опосередковано? Так, ми говорили зараз про Часів Яр, це також Донеччина, але тим не менш, що там ще, про що можна говорити і про що ще ви можете нам зараз розказати?
Росіяни активно вбивають клин між Костянтинівкою і Покровськом з просуванням глибоко в наш тил, який ще два тижні тому це був глибокий тил українських сил. Вони просуваються там вже до дванадцяти кілометрів до Добропілля, просуваються в сторону Родинського, це С М Т трохи північніше Покровська, і активно рухаються, власне, в сторону агломерації Покровськ-Мирноград. Зараз, власне, цей напрямок з усіх є найнебезпечнішим і най, таким найактивнішим з боку ворога. І тут, по факту, те просування росіян, яке було за останні кілька днів, воно є просто безпрецедентним, і такого не було фактично з літа минулого року, що ворогу вдавалося захопити там кілька населених пунктів за один день і просунутися за один день в глибину там, на п'ять-сім кілометрів. І, власне, ми бачимо також Д Р Г, Д Р Г росіян в центрі Покровська, які поки що вдається знищувати, але тим не менше вони стали вкрай активними саме в останній час. Ми бачимо, що росіяни активно б'ються саме в сторону Добропілля, намагаються накривати нашу логістику дронами, робити так, щоб ми не могли активно взагалі постачати, перевозити взагалі особовий склад, постачати боєкомплект на нуль, проводити евакуацію, навіть умовно якісь продовольчі поставки не могти зробити, навіть евакуацію провести місцевих жителів. Тому зараз саме цей напрямок є найгарячішим, він потребує найбільшої взагалі уваги українського е, командування і, власне, перекидання сюди як мінімум кількох повністю оснащених, повністю боєздатних бригад, які б зупинили е, наступ росіян, тому що це може перерости в те, що е, там за якийсь тиждень або два росіяни вже будуть стояти під Добропіллям. І в такому випадку буде вирішена доля і Покровська, і Мирнограда одразу, тому що зараз, навіть якщо подивитись на карту, то Покровськ вже перебуває в фактично напівоточенні, в такому, в такій же ситуації, в якій була Авдіївка взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, власне, сюди має бути спрямована наша найбільша увага, і саме сюди зараз потрібно перекидати нові нові підрозділи і посилювати існуючу оборону.
Пане Віталію, раніше була інформація у ЗМІ про те, що росіяни шістдесят додаткових тисяч підготували для великого наступу. Втім, деякі аналітики військові говорили про те, що ось цей наступ, він і не закінчувався, він іде і так, і шістдесят тисяч то не нових, умовно кажучи, голів, а ті, що там вже і були, просто от ЗМІ перекручують зараз. То давайте з вами зараз поговоримо. Хочеться у вас тепер спитати, що ви думаєте з того приводу, це Ось ці е, великі наступи, про які ви зараз говорите, це результат ось тих шістдесяти тисяч, які нові е, підготувала російська армія для наступів, чи це результат втоми, наприклад, або знескромлення е, в якихось е, участках нашої української армії? Що відбувається? Чому така, такий успіх приголомшливий, умовно кажучи, у ворога?
Ну, власне, шістдесят тисяч – це доволі така цифра, якась така плаваюча, ну, я б сказав, тому що, ну, зазвичай, як ми бачимо, що кожен місяць е, надходження взагалі новобранців у російську армію – це близько е, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч людей, для того, що, ну, вона коливається місяць від місяця, для того, щоб повністю відновлювати втрати і частково могти формувати нові підрозділи. Е, Власне, ми маємо розуміти, що з цих сил, які поповнюються, там вибивається значна частина, і, власне, нових військових, які лишаються на наступний місяць після поповнень, там, ну, може лишається відсотків тридцять, тридцять п'ять, може до сорока. І, власне, росіяни зараз так сильно, так активно намагаються проводити рекрутинг саме через те, що їм потрібно формувати нові підрозділи, а ті підрозділи, які стоять на нулі, вже отримують дуже великі втрати і потребують постійного поновлення, як мінімум в штурмових підрозділах. Саме через те ми бачимо зараз і переведення в російській армії там з частин ракетної артилерії, звичайних артилеристів, переводять в штурмовики, танкістів та й взагалі ну, дуже багато, багато різних спеціальностей, тому що зараз вони, власне, сконцентрували всі свої сили, всі свої зусилля на тому, щоб змогти далі штурмувати, змогти далі просуватися вперед, і тобто зробити пріоритет на моментному, моментній перевазі, відкинувши в сторону якусь довготривалу перспективу окупації там Донецької чи там Запорізької, умовно, області. І зараз вони, власне, думають про момент буквально сьогодні, про те, як сьогодні дати нових штурмовиків на фронт, як сьогодні просунутися на п'ять-десять кілометрів вперед, не обдумуючи якихось довгограючих, скажімо так, наслідків. І, власне, саме через це, саме через ці масові кидання, перекидання з інших підрозділів у піхоту, через масовий рекрутинг, ми бачимо це просування, про яке, власне, я розповів, між Костянтинівкою і Покровськом. І поки що в найближчий час я б не сказав, що є тенденція до послаблення цього тиску.
На жаль, не дуже гарні новини. На жаль, хочемо, хочемо ще обговорити, знаєте, що, пане Віталію, давайте поговоримо про постачання зброї, тому що хочеться, знаєте, таку нашу з вами невеселу бесіду зараз закінчити на якихось обнадійливих новинах. Чи є у нас новини, про які ми можемо говорити, знаєте, так трішечки порадувати нашого телеглядача про те, що, можливо, прийде якесь озброєння, можливо, якась нова тактика українських військових є. Давайте тоді розпочнемо з озброєння і поставки озброєння. Чи будуть якісь гарні новини з цього фронту?
Ну, попри, виходить, ті основні новини про поставки патріотів з, за допомогою Сполучених Штатів, Німеччини і патріотів, які мали приїхати у Швейцарію. Зі Швейцарії нам, попри ці новини, ще й інші, про, власне, не менш важливі, про те, що Сполучені Штати погодились продати Україні послуги з ремонту бойових машин Бредлі, так само САУ американського виробництва, так само з ремонту українських систем протиповітряної оборони. І, власне, це, ці новини кілька днів тому вони з'явилися, вони пройшли трошки е, чомусь повз інформаційне поле, про це мало хто говорив, але, тим не менш, ми маємо розуміти, що це дуже важливі, е, дуже важливі зараз нам поставки, власне, навіть запасних частин до техніки, тому що е, ще кілька місяців тому я говорив з військовими, які казали, що от є умовно дві справні Б М П Бредлі, з яких доводиться знімати частину запчастин з однієї, щоб просто поїхала інша. При тому, що якби мати нормальні поставки саме запасних частин, то справними могли б бути обидві. І так само з артилерією, яка зараз дуже активно працює і потрібна як заміна стволів, так і там заміна трансмісії, дуже значні ремонти потрібні наявного парку техніки. І в цьому розрізі, власне, ці новини Сполучених Штатів, що нас, нам допоможуть відремонтувати, там навіть сказано, що на території Європейського Союзу вдасться відремонтувати як наші Б М П, так і наші САУ, так само певні системи протиповітряної оборони американського виробництва. Ці новини є дуже хорошими, тому що по факту, якщо взяти ту техніку, яка у нас зараз стоїть і не може воювати через несправність, через відсутність запчастин, її дуже значна кількість, і зараз таким чином ми зможемо доволі сильно посилити наш парк і бронетехніки, і артилерії. Як мінімум, я впевнений, що йдеться про десятки і навіть не про кілька десятків техніки, які знову стануть у стрій і знову зможуть бити ворога. Тому ці новини, як на мене, є дуже і обнадійливими, і хорошими.
Пане Віталію, я пропоную на ось цій оптимістичній трішечки так, такій більш легкій ноті завершувати нашу з вами сьогодні розмову. Ми щиро дякуємо за те, що знайшли час доєднатися до нашого прямого етеру. Я нагадаю, з нами на прямому включенні Віталій Кононученко, осінт-аналітик, воєнний оглядач, був на прямому включенні, і з ним говорили про ситуацію на українських фронтах і не тільки. Щиро дякуємо і прощаємось.